Усім салют! З вами Хоупі, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! Напевно, кожен, хто слідкує за західним шоу-бізом, давно вже знає, що між Нікі Мінаж та Cardi B далеко не найтепліші відносини, і неодноразово чули їх різні випади в сторону одне одної. Але на цей раз справа торкнулася їх тіпів, і чоловіка Нікі Мінаж заарештували за погрози в сторону Офсета. Тиждень, десь тиждень, десь тиждень тому, десь тиждень. Хм.
Десь тиждень тому.
Близько тижня тому в інтернеті з'явилося відео, де Кеннет Петті, той самий чоловік Нікі Мінаж, кидає погрози у адресу Офсета.
Ah, Offset, where you at? That's it.
Drop your low now, nigga. Drop your low now, nigga. We ain't talking now. Pussy ass niggas, man. I don't know who y'all think y'all playing with, man. Who y'all niggas think y'all playing with?
При цьому, знаючи характер Нікі, ми можемо з вами здогадуватись про те, що вона і сама могла підлити масло у вогонь. Хто знає, можливо, вона просто хотіла проводити більше часу вдома з чоловіком, тому що тепер задира відбуває чотири місяці домашнього арешту. А тим часом колишній колега Офсета із гурту Migos натякнув на вихід нового альбому Ханчо Джек Джек Ханчо. Він написав це у коментарі в аккаунті західного СМІ Our Generation Music. Знаєте? Ні, не знаєте.
Бо я ще вам не розповів.
<laughs> Не знаєте, але зараз дізнаєтесь. Особисто я не можу цьому не радіти, тому що я досі підрубаю Дубай щит, коли лечу на сніданочок на самокатику. Цього тижня було дуже багато новин для справжніх фанатів Кані Веста. Про все ми вам не будемо розповідати, тому що кількість зливів цього тижня може у нас зайняти повний хронометраж цього відео. По-перше, у мережу злили фільм Jesus is King, котрий до цього ми могли бачити тільки у прокаті. По-друге, таким самим чином злили їх спільний альбом із доктором Дре Jesus is King два. Багато треків із нього є ремастерами, котрі ми вже могли з вами чути на різних альбомах. Також є якісь сумнівні біти, але є і навпаки успішні кейси. Наприклад, трек Water обзавівся більш успішним куплетом, а трек ел ей Monster навпаки лишили гарного біта, котрий фанати очікували почути на альбомі Донда. А треки з Емінемом ми взагалі вже чули на альбомі ді джей Khaled.
ді джей Khaled!
Чи назова? І ще, якщо покопатися в інтернеті, то можна знайти візуальну версію альбому Донда. Правда, деякі треки з того фільму пішли на альбоми інших виконавців, наприклад, таких як Тревіс Скотт. Або там взагалі є композиції, які нам з вами до цього не доводилось чути. І останньою новиною про Кані на сьогодні буде злив його скіна з відеогри Fortnite, котрий мав бути випущений, але Кані просто не прийшов на зустріч із розробниками. Ну це у стилі Кані Веста взагалі.
Маленький Вейн, хоча насправді не такий вже й маленький, випустив мікстейп під назвою The Fix Before the Six, у котрому є багато звуку під олдскульні синтезатори, класичні треп-біти і навіть бум-беп.
Ти не такий вже й маленький.
Ну що ж, не дарма це називають мікстейпом, якусь концепцію від цього можна і не чекати, в принципі. Але батя показав, хто батя. До речі, мені особисто дуже сподобався його куплет на їх спільній роботі з Tyga Y G, відеокліп до котрої вони нещодавно дропнули. Це ніяк не стосується мікстейпу, але це є моя особиста рекомендація.
A P. Brand new A P N H D. These diamonds be talking in they sleep. You know not to test me like S A T.
Якщо ви дивились минулий випуск, то ви напевно що пам'ятаєте, хто такий Кай Сенат та його успішний стрім з Офсетом. Так от, цього разу він показав нам знімки із Дрейком і SENTRAL CEE з шоу Дрейка у Атланті, де Сі був запрошеним гостем. Також Кай запалив нам історію про те, що вони розмовляли з Дрейком, і Дрейк сказав, що коли-небудь прийде до нього додому і вони пострімлять разом. А тепер парочка сніпетів. Ліл Узі нам показав у своїй сторіс трек, котрий нагадує нам його класичне звучання. Трек, котрий ми, можливо, зможемо почути на його альбомі Barter шістнадцять, котрий він анонсує вже дуже давно.
Yeah, we put that shit to it burning, we turn to a surgeon. They never open up the casket cause they were clerk. Yeah, big body up.
SENTRAL CEE показав нам новий сніпак, у котрому він також запалив свій класичний стільок, котрий жодного разу не здає свої позиції.
W's up like Wu-Tang and Raekwon. This girl's looking at me to save her, put my cape on.
Знаєте, схоже на те, що Central підігріває своїх фанатів до виходу нового альбому або синглу, ми поки що не знаємо. Особисто я сподіваюся на альбом, звісно, тому що це кожного разу першокласна лірика без примітивних пантів, котрі ми можемо чути від кожного репака. А тепер пара новин від українських виконавців. Учасник творчого об'єднання «Помітні» під керівництвом Ірини Горової «OTOY» випускає новий сингл під назвою «Судоми».
Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома.
Слава продовжує відходити від свого звичного, агресивного звучання в новому синглі, але у наступному альбомі обіцяє повернутися. Слава неймовірно концептуальний і непередбачуваний артист, тому ми із задоволенням чекаємо на альбом і обов'язково вам про нього розкажемо. Зачекайте, у нас є пара слів від OTOY для наших глядачів.
Пацани з Agnostic Media, салют, салют, глядачі. У мене вийшов трек «Судоми», слухайте його і підписуйтеся на канал, бо тут буде багато цікавих новин про музло.
Сьогодні я вам хочу розповісти про молодого артиста і продюсера BLANDEE, звучання котрого дійсно варто вашої уваги.
Бебі, це кеш, у голові лише кеш, тільки до мене ти тут підійдеш. У очах ніби флеш, я не розумієш мене. Бебі, це кеш.
Ліричні тексти, перегружені баслайни та аутентичне звучання, аналоги котрого ми з вами могли чути тільки на заході. Це дійсно привертає до себе увагу. Зараз ми вам покажемо кілька останніх релізів.
Я знаю, воно внизу ніби вампір. Стрибаю в мерз, потрібен драйвер.
І за тебе руйную. Я йому кажу, мій вайб. Бруно заважає, мені архіви, це мій тайп. Я не бачу фіну, BLANDEE хай.
А зараз новина від бренду Nike. Nike запускають власний O L X. Добре, жартую. Тепер замість того, щоб утилізувати ношені пари або пари з дефектами, Nike будуть забирати їх, відновлювати та продавати. Взуття буде продаватись на сайті у трьох категоріях, таких як нові, злегка ношені та трохи з прикольчиками. І звісно, ціна за такі лоти буде набагато менша, ніж за нові кросівки. Вони, виходить, вбивають наш бізнес зальотчиків на секонди. Хоча Nike поки що не відновлюють Стонік, тому все нормально. А тепер, що на зірці? А сьогодні ми із вами розбираємо лук маленького Узі Верта. Цього разу на Узі ми можемо бачити джинси Balenciaga вартістю у тисячу двісті дев'яносто доларів. Також на ньому ми можемо бачити шузи Prada у колаборації з C A S вартістю у тисячу дев'ятсот доларів і лонгслів Vlone Mirage вартістю у п'ятсот баксів. А на сьогодні у нас все. Дякую за те, що були з нами. Наостанок я нагадую вам підписатися на наш плейлист Agnostic Топ сто один на Spotify і на усі наші соціальні мережі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоники. Усім до зустрічі!